Досудове розслідування щодо аварії, в якій загинув 11-річний хлопчик, триває. Це відео із камер спостереження. На ньому видно аварію, яка сталася 1 липня в селі Рясне-Руське. За кермом машини BMW був 11-річний хлопчик. Також у авто були його батько та власник машини. Обидва нетверезі. 11-річний хлопчик не впорався з керуванням, через що автомобіль з'їхав у кювет. Від отриманих травм він помер на місці події.
На даний час призначені та тривають експертизи, проводяться інші необхідні слідчі дії. Досудове розслідування триває. Під час досудового розслідування будуть відпрацьовані та встановлені всі причетні особи до даної дорожньо-транспортної пригоди та за результатами досудового розслідування буде прийнято кінцеве рішення.
В день похорону родичі загиблого хлопчика розповіли, що за кермо дитину посадив батько. Відтак мама хлопчика Галина Гануляк хоче, аби чоловіка покарали.
За чужу.
Дитину посадив вперед, а сам собі сів ззаді з тим п'яним. Обидва п'яні, а може і накурені.
Нема слів розкаяння.
Він сказав, що випадок, сьогодні він був.
Це випадок, він сьогодні приїхав попрощатися.
Сказав, що випадок, навіть не сказав вибач, сину, тільки сказав, я того не хотів. Все прекрасно.
У нього багато зв'язків є, він хоче уникнути від відповідальності.
Він уникне по-любому.
Так.
Ну як рідний батько навмисно вбив сина?
Так.
Після аварії батько хлопчика та власник авто потрапили до лікарні швидкої допомоги. Вони перебувають там досі.
Пацієнт 35 років, у нього з клінічної картини це є підтверджений струс головного мозку та забій головного мозку, забій грудної клітки, множинні садна та рани м'яких тканин тіла та тулуба. Пацієнт 23 роки поступив також з клінічною картиною забою та струсу головного мозку, саднами тіла та забоями грудної клітки. На даний момент стан пацієнтів є значним покращенням, пацієнти поетапно готуються до переходу на амбулаторне лікування.
Кореспонденти Суспільного намагалися поспілкуватися з батьком хлопчика, та він відмовився від коментарів, повідомила прес-секретарка лікарні Соломія Якубечко. Батько загиблого хлопчика – колишній працівник ДАІ Роман Гануляк.
Дуже часто. Дуже хамлять, не уважають.
Ось як він, будучи на посаді, коментував журналістам поведінку водіїв на дорозі.
Ну, там дуже багато різних ситуацій буває. Дуже хамлять, не уважають. Ну, там дуже багато різних ситуацій буває. То залежить від водія, на якому він рухається автомобіль. Чим дорожчий автомобіль, тим більше він хамовитий.
За фактом аварії, яка була 1 липня, слідчі розпочали кримінальне провадження.
За вказаним фактом було слідчим управлінням було розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років.
Батько буде відповідати за статтею 286, і він як водій, як особа, яка керувала транспортним засобом, допустив свого сина до керування транспортним засобом. А згідно правил дорожнього руху, водіям забороняється допускати осіб, які не мають права на керування транспортним засобом, до фактичного керування ним.
Також юрист розповідає, як кваліфікувати дії власника автомобіля, який також був у машині на момент аварії.
Власник транспортного засобу виключно за встановленими обставинами справами і то, що він міг усвідомлювати Що відбувається взагалі, буде за 287 статтею Кримінального кодексу. Якщо він перебував в стані такого алкогольного сп'яніння, коли він просто лежав вже в машині і не міг нічого усвідомлювати, він буквально, скажімо так, спав, тоді виключається його кримінальна відповідальність.
Ірина Ферен, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.